Друзі, всіх вітаю на нашому YouTube-каналі Aventuri Auto. З вами Максим і ми, як завжди, на Луцькому авторинку. Сьогодні в нас неділя і будемо показувати вам самі свіжі пропозиції, які зараз є на ринку. Також підписуйтесь на наші соцмережі, на Instagram, Telegram та цей YouTube канал, щоб не пропускати нові і інші цікаві відеогляди та інший контент по Луцькому авторинку. Якщо вас зацікавив якийсь автомобіль з наших відео, ми вам можемо його детально оглянути. Тобто за послугою одноразового огляду. Звертайтеся за номерами телефону, які вказані в описі під відео. Всім приємного перегляду. Друзі, свіжа Kia Sorento в чорному кольорі, автомобіль свіжопригнаний Швейцарії, присутні у нас парктроніки 360, автомобіль на повному приводі. Це у нас 2013 рік випуску, 220 тисяч оригінального пробігу, як заявляє продавець. У нас досить хороша комплектація. Обходжу вам автомобіль в круг. Присутні на задні парктронички, камера заднього огляду, рейлінги, панорама на весь дах. В автомобіля також присутні омивачі фар. В гарному чорному кольорі автомобіль, складання дзеркал, легкосплавні у нас диски, гарна гума. Дивимося, що у нас по салончику, безключовий доступ на передні двері. Сидіння у нас повністю шкіряні, шкіряне мультикермо, велика навігація з камери заднього огляду, автомат, система автопаркування, двохзонний клімат, підігріви, 4 електросклопідіймачі також присутні на автомобілі. Дуже гарно виглядає автомобіль. Це свіженька пропозиція, кого він цікавить. Ціна автомобіля 18 500 доларів. Можу вам його детально оглянути, звертайтесь за номерами, які вказані в описі під відео, за послугою разового огляду. Показую вам зразу ще одну пропозицію, також Kia Sorento, але вже в білому кольорі. Присутні у нас передні парктронички, умивачі фар, складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ на передні двері. Також у нас автомобіль на легкосплавних дисках, присутні на задні парктроники, камера заднього огляду. Автомобіль також у нас на рейлінгах та на панорамі. Також пропозиція прямо з Швейцарії, шкіряний салончик, велика мультимедіа з камерою заднього огляду, шкіряне мультикермо, асистент утримання в полосі, датчики сліпих зон, парктроніки, система автопаркування, двохзонний клімат. Досить жирна, гарна комплектація. Також автомобіль у нас на повному приводі, це 2012 рік випуску і оригінальний пробіг на автомобілі 97 тисяч кілометрів, як заявляє продавець. Присутня у нас сервісна історія, два ключі. Комплектація на автомобілі називається Style, тобто максимальна. Ось так виглядає авто. Кого зацікавить, ціна автомобіля 21 200 доларів. Пробігу на автомобілі, ще раз повторюю, 97 тисяч кілометрів. Дуже рідко зустрічаються такі авто. Тому кого зацікавить, також ми можемо її детально оглянути за послугою разового огляду. Звертайтесь за номерами, які вказані в описі під відео. Так, друзі, свіженький Суперб, автомобіль тільки заїхав на ринок. Бачимо, що у нас присутні омивачі фар, передні парктронички. Досить жирна комплектація на автомобілі, авто в гарному сірому кольорі. Фаркоп, задні парктронички присутні в нас.
Панорама та рейлінги на дах. Складання дзеркал, салончик у нас йде шкіряний з перфорацією, максимальна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Коробочка у нас автомат DSG, шкіряне мультикермо, 4 електросклопідіймачі, складання та підігрів дзеркал на автомобілі присутній. Також у нас присутній безключовий доступ на передні двері. Позаду у нас третя зона клімата та підігріви заднього ряду. Ось так виглядає задній ряд автомобіля, досить жирна комплектація. Топова оптика, у нас безліч асистентів на автомобілі. Ціна на авто у нас 23 900 доларів. Це у нас 2019 рік випуску, 159 тисяч оригінального пробігу, як заявляє продавець. Автомобіль з Німеччини. Ось так виглядає авто, кого цікавить, звертайте. Так, друзі, показую вам зразу Шкоду Октавію, це 1,6 дизель. Також автомобіль на гарній комплектації. Це Шкода Октавія 7, бачимо, присутні у нас передні парктронички. Це 2018 рік випуску, 1,6 дизель, 188 тисяч заявленого пробігу. Також заявляють, що автомобіль в рідній фарбі, без підфарбувань. Ось так виглядає задня частина автомобіля, присутні у нас задні парктронички, рейлінги. Дивимось детальніше, що ми маємо по комплектації, складання дзеркал. Салончик у нас з тряпочки, мультимедіа, коробка автомат, парктроніки спереду та ззаду, система старт-стоп, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо та 4 електросклопідіймачі. Ось так виглядає автомобіль. Ціна на авто 13 800 доларів. Кого цікавить, можу вам детально оглянути цей автомобіль. Так, друзі, Volkswagen Tiguan. Автомобіль у нас з Європи. Це 2020 рік випуску, 2-літровий турбодизель, 168 тисяч заявленого пробігу. Автомобіль у нас на повному приводі, тобто 4Motion, присутні омивачі фар. Двигун у нас на 140 кВт, тобто 190 кінських сил. Присутні у нас також задні парктронички, рейлінги. Дивимося детальніше по комплектації. Салончик у нас комбінований тканина та алькантара, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, вибір режимів руху, система автохолд, система старт-стоп, автомат у нас DSG, електроручник, шкіряне мультикермо, 4 електросклопідіймачі також на автомобілі присутні та складання дзеркал. Топова оптика у нас на автомобілі, досить жирна комплектація. Хто шукає собі такого тігуанчика на легкосплавних дисках, рейлінги у нас також присутні. Ціна автомобіля 28 900 доларів. Кого зацікавить, звертайтесь. Renault Megane 3. Автомобіль у нас з Швейцарії, бачимо по номерам присутні у нас передні парктронички. Це 2013 рік випуску, 1,6 дизель, присутня у нас сервісна історія. Автомобіль, як пишуть, обслужений в гарному чорному кольорі. Присутні у нас також задні парктронички на автомобілі. Зараз дивимося детальніше по комплектації, рейлінги, безключовий доступ на передні двері. Салончик у нас тканини, механіка, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат. Складання дзеркал, комплектація у нас на автомобілі Bose. Гарні оригінальні легкосплавні диски. Гума у нас Pirelli.
Ціна автомобіля 9500 доларів, 198 тисяч заявленого пробігу. Кого зацікавить, можу вам її також детально оглянути. Телефонуйте за номером, який вказаний в описі під відео. Seat Leon. Також у нас свіженька пропозиція, це 2020 рік випуску, 2.0 дизель на автоматі. Присутня у нас камера заднього огляду, також заявляють, що автомобіль без підфарбувань. Задні парктронички, панорама, релінги, безключовий доступ на передні двері. По салончику автомобіль у нас з тканини, велика мультимедіа з камерою заднього огляду, автомобіль заводиться з кнопочки, електроручник, шкіряне мультикермо, 4 електросклопідіймачі, складання дзеркал. Друзі, досить топова комплектація на автомобілі. Кого такі авто цікавить? Ціна автомобіля 19 900 доларів, це у нас 208 тисяч заявленого пробігу від продавця. Можу вам її детально також оглянути. Scenic X-Mod, друзі, рідко зустрічаються такі автомобілі. 2013 рік випуску, 1.6 дизель, 188 тисяч заявленого пробігу на автомобілі. Комплектація в нас Bose. Дивимось зараз детальніше, що ми маємо по комплектації. Оригінальні легкосплавні диски. Автомобіль в дуже гарному бордовому кольорі. Присутній у нас фаркопчик, задні парктронички, панорама на весь дах, рейлінги. Так, дивимось далі. Складання дзеркал, безключовий доступ на передні двері. Салончик у нас комбінований шкіра, тканина та алькантара, механіка шестиступка, двохзонна кліма, мультимедіа з камерою заднього огляду, шкіряне мультикермо, 4 електросклопідіймачі, складання дзеркал. Комплектація у нас Bose. Ось так виглядає автомобіль. 188 тисяч заявленого пробігу. Nissan Qashqai. На легкосплавних дисках автомобіль 2010 року випуску, 1.5 дизель К9К, надійний двигун, 169 тисяч заявленого пробігу. Автомобіль в білому кольорі, це у нас іде плюс 2, тобто семимісний. Присутні на задні парктронички. Відповідно, комплектація у нас буде жирна на автомобілі. Релінги, панорама на весь дах. Салончик у нас з тканини, механіка, шестиступочка, двохзонна кліма. Мультимедіа у нас велика вже доставна, шкіряне мультикермо, 4 склопідіймачі. Гарна комплектація на автомобілі. Кого зацікавить, ціна автомобіля 11 700 доларів. Можемо її детально оглянути. Nissan Qashqai в новішому кузові, присутні парктроники 360, автомобіль 2016 року, 1.6 дизель, 180 тисяч заявленого пробігу. На оригінальних легкосплавних дисках. Присутні на задні парктронички на автомобілі, панорама, рейлінги, безключовий доступ на передні двері. Салончик у нас іде шкіряний, шкіряне мультикермо, механіка шестиступка, двохзонна кліма, підігріви передніх сидінь, велика мультимедіа з камерою заднього огляду, автомобіль заводиться у нас з кнопочки, складання дзеркал, 4 склопідіймачі. Гарна комплектація на автомобілі, також дуже гарний колір. Ось так виглядає автомобіль.
Кого зацікавить, ціна автомобіля 16 800 доларів. Можемо вам її детально оглянути та повністю перевірити за послуги одноразового огляду. Нас дуже часто просять показати Volkswagen T6, а саме пасажири, і ми знайшли для вас ось такого варіанта. Це оригінальний пасажир, автомобіль свіжопригнаний, 2020 рік випуску, 2-літровий турбодизель на 110 кВт, 259 тисяч оригінального пробігу. На автомобілі є вся сервісна історія, також на пробізі 240, якщо не помиляюсь, 9 тисяч кілометрів було проведене повне ТО, була заміна ГРМ, помпа, ремінь. Автомобіль без підфарбування, як заявляє продавець. Це у нас п'ятимісний оригінальний пасажир. Комплектація на автомобілі досить непогана. Присутній у нас дістронік, сидіння у нас тканини, мультимедіа, автомат у нас DSG, друзі, двохзонний клімат, два електросклопідіймачі, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Ось так виглядає автомобіль. Двері в нас з двох сторін. Він у нас йде п'ятимісний. Ось так виглядає авто. Кого зацікавить, можу вам його детально оглянути. Дуже часто до нас звертаються за цими автомобілями, але їх дуже рідко можна знайти на ринку. Тому такі гарні пропозиції не варто втрачати. Якщо вас зацікавить, телефонуйте, показую вам документи, там безліч тих документів, бріф присутній також. Ось так виглядає авто. Якщо зацікавить, звертайтеся, телефонуйте, ми вам його детально оглянемо. Nissan Qashqai, досить жирна комплектація на автомобілі. Легкосплавні диски, резина Goodyear. Це 2013 рік випуску, 174 тисячі заявленого пробігу, 1,6 дизель. Дуже гарний колір на автомобілі, сіренький. Присутня у нас камера заднього огляду, панорама на весь дах, релінги. Салончик у нас комбінований шкіра та тканина, шкіряне мультикермо, механіка шестиступка, двохзонна кліма, велика мультимедіа, камера заднього огляду, 4 електросклопідіймачі у нас також на автомобілі присутньо. Ось так виглядає автомобіль. Кого, друзі, зацікавить, ціна на авто 13 850 доларів. Телефонуйте, звертайтесь. Свіжа пропозиція Renault Grand Scenic, 2014 рік випуску, 1,5 дизель, 193 тисячі заявленого пробігу від продавця. Присутній у нас безключовий доступ на всі двері, автомобіль в гарному чорному кольорі, на рейлінгах, задні парктронички. Свіженька пропозиція. Дивимося, що ми маємо по салончику, складання дзеркал. Салончик у нас з тканини, 4 електросклопідіймачі, складання дзеркал, шкіряне мультикермо, велика механіка, шестиступочка, двохзонний клімат-контроль. Ось так виглядає автомобіль. Кого цікавить, показуємо авто позаду. Присутні у нас навіть задні шторки. Ціна автомобіля 10 700 доларів. Телефонуйте, звертайтесь.
Volkswagen Passat B7. Бачимо, присутні у нас передні парктроники, омивачі фар. Автомобіль на 2-літровому турбодизелі на 103 кВт та 140 кінських сил. 2012 рік, 2011 рік випуску. Автоматі 264 тисячі заявленого пробігу на автомобілі в сірому кольорі. Задні парктронички у нас присутні. Ось так виглядає автомобіль. Рейлінги. По комплектації у нас шкіряне мультикермо. Салончик у нас з тканини, мультимедіа, система автохолд, система старт-стоп, автомат у нас DSG, 4 електросклопідіймачі та підігрів дзеркал у нас присутній на автомобілі. Більш детально по комплектації ви можете ознайомитись тут. Автомобіль без підфарбувань. Ціна автомобіля 11 тисяч доларів. Кого цікавить, телефонуйте за номером в описі під відео, ми вам можемо його детально оглянути. Німецький Volkswagen Golf 7, на автомобілі присутня Декра, це 2014 рік випуску, 1,6 дизель на 81 кВт, на механічній коробці передач. 235 тисяч заявленого пробігу на автомобілі, присутні у нас омивачі фар, автомобіль у нас в універсалі, рейлінги в гарному кольорі авто. Дивимося детальніше, що ми маємо по комплектації. Сидіння у нас з тканини, механіка, п'ятиступочка, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, система автохолд, система старт-стоп, електроручник, мультимедіа, 4 електросклопідіймачі. Електрорегулювання дзеркал також присутня, камера заднього огляду. Ось тут можете детальніше розглянути по комплектації. Ціна автомобіля 11 800 доларів. Кого такий автомобіль зацікавить, також вам його детально зможемо оглянути та перевірити. Свіженька Renault Clio, автомобіль перший день на авторинку. Авто на автоматі, 1,6 бензин, гарний двигун. 2011 рік, 137 тисяч заявленого пробігу. Автомобіль в гарному сірому кольорі. Так виглядає позаду. Дивимося детальніше, що ми маємо по комплектації. Ще раз повторю, автомобіль у нас на автоматі, друзі. Хто шукає собі Renault Clio, зверніть увагу на цю пропозицію. Шкіряне мультикермо, сидіння у нас з тканини, присутній у нас кондиціонер, два електросклопідіймачі. Показую вам автомобіль позаду, на ковпаках. Кого зацікавить, ціна автомобіля 6700 доларів. Телефонуйте, звертайтесь, можу вам його детально оглянути та перевірити. Свіженька пропозиція, ще раз повторю, перший день на авторинку. До Octavia 7 в білому кольорі, автомобіль у нас 2019 року випуску, 2-літровий турбодизель на 110 кВт, досить гарна комплектація також на автомобілі. Присутній у нас фаркоп, задні парктронички, рейлінги, дивимося детальніше по комплектації. Салончик у нас з тканини, спортивне скошене кермо, шкіряне з перфорацією, датчик світла, автомат, система старт-стоп, велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Також у нас присутні складання та підігрів дзеркал, 4 електросклопідіймачі. В гарному стані автомобіль. Пробіг у нас не вказаний, автомобіль без підфарбування, як заявляє продавець. Присутня у нас сервісна історія. Кого зацікавить, можу вам її детально оглянути. Присутні у нас також омивачі фар, оригінальні легкосплавні диски чорні. Дуже гарно виглядає авто. Кого цікавить, можу вам її детально оглянути. Звертайтесь.
Volkswagen Golf 6 на моторі 1.4 MPI в гарному чорному кольорі, присутні у нас парктронички. Автомобіль 2010 року випуску, 177 тисяч заявленого пробігу. В гарному стані автомобіль. Присутні у нас також задні парктроники, дивимося детальніше по комплектації. Салончик у нас з тканини, механіка, двохзонна кліма з підігрівами, система автопаркування, шкіряне кермо, 4 електросклопідіймачі та підігрів дзеркал також у нас присутній. Ось так виглядає автомобіль, також присутні у нас омивачі фар. Кого зацікавить, ціна автомобіля, ціна не вказана, але ми можемо його детально оглянути. Телефонуйте, звертайтеся за номером в описі під відео.
Всім дякую, що додивились до кінця. Не забувайте писати свою думку в коментарі, які би ви хотіли бачити автомобілі та в якій ціновій категорії. Також підписуйтесь на наші соцмережі, а саме Instagram, Telegram та цей YouTube канал, щоб не пропускати нові інші цікаві відеоогляди або інший цікавий автоконтент.